Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Один з українських безпілотників, який, за твердженням росіян, був збитий у центрі Ростова-на-Дону, впав у безпосередній близькості від штабу Південного воєнного округу, який є фактично головним логістичним центром війни Росії проти України. Це той самий знаменитий штаб, який перейшов під контроль вагнерівців Євгена Пригожина під час так званого маршу справедливості, і на території якого Пригожин принизливо допитував вищих керівників Міністерства оборони Російської Федерації та Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Росії. За великим рахунком, саме на території цього штабу Євген Пригожин планував захопити у заручники міністра оборони Росії Сергія Шойгу та начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерала Валерія Герасимова, однак вони завчасно втекли з небезпечного місця. І так, це той самий штаб, де невдовзі після припинення заколоту Пригожина побував сам президент Російської Федерації Володимир Путін, який у присутності начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерала Валерія Герасимова зустрічався із російськими генералами, що здійснюють безпосереднє керівництво загарбницькою війною Росії проти України. Так що можна сказати, що на території цього будинку знаходяться найбільш небезпечні для українських збройних сил генерали і офіцери, ліквідація кожного з яких може створити для Москви серйозні проблеми із подальшою війною. Саме тому у Росії із таким занепокоєнням зустріли появу безпілотника не просто у небі над Ростовом, а у безпосередній близькості від штабу Південного воєнного округу. Інформаційна агенція ТАРС змушена була продемонструвати фотографії будинків і автомобілів, які якраз розташовані поруч із цим штабом. І таким чином є абсолютно очевидним, що безпілотник міг мати за стратегічну ціль саме будинок цього штабу. І це досить важлива інформація. Важлива тому, що російські окупанти, а також учасники агресивної війни Володимира Путіна проти України мають усвідомити просту річ: більше безпечних зон для них немає. Вони можуть працювати у Міністерстві оборони Російської Федерації, у Генеральному штабі Збройних сил Росії, У штабі Південного воєнного округу, перетвореного на головний центр агресії. Рано чи пізно туди може прилетіти безпілотник, і російські генерали і офіцери будуть знищені, навіть якщо не знаходяться на лінії фронту. Адже ми прекрасно знаємо, як розрізняються штабні офіцери від тих офіцерів, які беруть безпосередню участь у загарбницьких діях Російської Федерації проти інших країн. Це, можна сказати, дві різні касти. Одних спрямовують на фронт, вони ризикують своїм життям, хоча разом із цим мають можливості пограбування захоплених територій, вбивства мирних мешканців, зґвалтування, все те, що є традицією і тріумфом для кожного російського військового, який себе поважає у лапках. А от штабні офіцери, вони грабують вже тоді, коли створюють офшори і фірми на окупованих територіях, коли отримують такі завдання, які отримав від Володимира Путіна Євген Пригожин. Однак вони безпосередньо не ризикують своїм життям, коли працюють із картами театру бойових дій і вирішують, по якому саме місцю може бути нанесений ракетний удар чи удар безпілотником. І найменше, на що вони розраховують, що в момент, коли вони планують, яку кількість мирних мешканців потрібно вбити для досягнення тієї чи іншої людиноненависницької мети Володимира Путіна чи тих, хто підтримує російського президента, в цей самий момент тут безпілотник, ну скажімо так, невідомого походження, припиняє їхню військову біографію і все, що їм залишається, ну або їхнім близьким, радіти, що того чи іншого бандита поховають із військовими почестями і під звуки гімна Радянського Союзу, який Володимир Путін, як відомо, оголосив гімном Російської Федерації. Можливо, саме це почуття небезпеки, яке пануватиме серед російських військових, а також серед їхніх сімей. Почуття того, що тепер кожний може не повернутися з цієї загарбницької війни, кожний може отримати справедливе покарання ще до того моменту, як почнуться міжнародні кримінальні суди по злочинах військових злочинців, серед яких, як ми розуміємо, переважна більшість генералів і офіцерів бандитської російської армії. Можливо, саме це почуття небезпеки рано чи пізно примусить російську воєнну еліту принаймні замислитися над тим, що потрібно зробити, щоб президент Російської Федерації Володимир Путін разом із своїм чекістським оточенням подумав про необхідність закінчення агресивної війни Росії проти України. Ці люди мають боятися за своє життя. Вони мають усвідомлювати, що вони не доживуть до онуків і що можуть поплатитися за свою співучасть у злочинних діях російського керівництва. І, звичайно, чим більше буде таких людей, чим більше буде обиратися цілей для ліквідації, Чим більше буде безпілотників над штабом Південного воєнного округу Російської Федерації чи над будівлями Міністерства оборони Росії чи Федеральної служби безпеки Росії, тим швидше у російській політичній еліті запанують настрої, які примусять звернути увагу на психологію і психіку свого оточення самого Володимира Путіна. Ми знаємо, що всім цим мерзотникам абсолютно плювати на звичайних людей, що вони готові розплатитися за окупацію української і не тільки української території десятками, сотнями життів громадян Російської Федерації. Нема такої ціни, яку б вони не готові були заплатити за загарбання чужої території, за можливість пограбувати і отримати нові можливості для збагачення. І це доводить вся російська історія. Російські генерали, що в Російській імперії, що в Радянському Союзі, клали росіян та й представників тих народів, які були загарбані Російською імперією, Радянським Союзом, буквально мільйонами, десятками мільйонів, і ніколи це не викликало у жодного з них будь-якої рефлексії. Ідеалом такого військового став знаменитий маршал перемоги Георгій Жуков, якому приписується афоризм «баби нових нарожають», який можна було б повісити на воротах Російської Федерації. Це сенс російського ставлення до життя. Але коли загрози виникають безпосередньо у них, у самих політичних лідерів, генералів, олігархів, коли мова йде про їхнє дорогоцінне життя, ось тут вони лякаються дійсно. Ось тут вони дійсно можуть подумати, а може колись потрібно закінчити цю війну. Так що хай безпілотники летять до вікон штабу Південного військового округу Російської Федерації. Хай якнаймога більше високопоставлених агресорів постраждає від цієї несправедливої війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!